Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на березень місяць вже для вас. Давайте разом його зробимо, подивимося, що буде відбуватися в вашому житті, які важливі події, яка енергетика, який настрій. Загалом все. Я передбачення буду робити на трьох колодах: на класичній, на таро незалежній і на таро Долина міражів. І візьмемо ще підказку ангелів для закоханих. Так, як я того разу не брала таро закоханих, візьмемо підказку. А за, за те за, ширше подивимося події, які будуть розвиватися, що буде розгортатися в вашому житті. Отож, перша карта для близнючків на березень місяць. Працюєте, робота, працюєте хто над чим, хто над втіленням план. Ви поставили собі цілі, ви йдете, ви вже на вісімдесят відсотків втілили, ви працюєте. А хтось працює на роботі, тому що знає, що він отримає за це, доробляєте роботу. Це праця монотонна, але за це, за, ви за неї отримаєте гроші. Людина фахівець, яка робить те, що вміє, і робить найкраще. Тобто справи просуваються, ви працюєте, ви йдете до фінішу, або ж це робота, коли ви знову ж таки працюєте на роботі, робите свою роботу, все спокійно, чітко, розмірено. Ну, нічого такого особливого. Працюєте. Робота є, це вже добре. Наступна карта. Ой, трійка кубків, класно, святкування. Що ви будете святкувати? Підставляйте кожен під свою ситуацію. Але це головне, що буде що святкувати. Якусь подію, новину, звістку. У вас буде причина для радості, в когось буде причина, і вам поділ, з вами поділ, поділяться і попросять розділити цю радість. Це для когось може бути народження, освідчення, день народження. Так вас запросять в гості, що ви будете святкувати, успіх. Щось класне, тому що, дивіться, тут як весело людям. Буде щось радісне в вашому житті, що захочеться святкувати. Чи це вас, ваша подія, чи це Вас запросять. Стосуватися будь-якої сфери може, як роботи, як особистого життя, як знайом. Ну, тут святкують святку, свято з людьми, яким, якими, яких ви знаєте, з ким приємно розділити. Рідні ваші, близькі, колеги, близькі чи колеги, такі люди, з якими приємно розділити, приємно святкувати. Класна, приємна, спокійна така енергетика радості, свята. Дивимося далі. Третя карта. Дорога. Шістка мечів – це спланована дорога, коли ми розуміємо, куди. Це може бути й далека дорога, як переїзд, а може й бути близька дорога, коли ви самі кудись йдете з сім'єю, з, з половинкою своєю, з дитиною, коли мечі – це інформація. І тут видно другий берег, коли я розумію, куди я йду і за чим я йду, що я там отримаю. Так? Куди ви йдете? Коли є розуміння того, є керунок, є інформація і є розуміння, що мене там чекає. Дивимося далі. Можливо, це ви їдете на святкування. Вас запросили в гості, але десь люди знаходяться в іншому місці, в іншій локації. І оце ви їдете до них з сім'єю святкувати. Далі таро незалежні, подивимося, що тут. Що таро незалежні? Король Пентаклів. Король Пентаклів – фінансова карта. Ось тут у нас перша карта була також фінансова. Я працюю і знаю, що я отримаю. Ну, а король Пентаклів – це також, це достаток, це розуміння, що мені даду, я буду мати, я маю гроші, мені заплатять, що я буду мати гроші. Це така фінансова безпека, впевненість, забезпеченість, ну от надійність. Коли я знаю, на що я можу розраховувати, особливо, як в нас тут було і святкування, що в мене грошей достатньо, і дорога в нас тут була, так, що я розумію, що в мене є можливість, я маю кошти там вільні чи надлишкові, які я можу використати для подарунку, для подорожі. Далі дивимося. Класно от бути впевнений в своєму фінансовому становищі, коли я розумію, що я можу собі дозволити, коли я розумію, що я можу, скільки я можу собі дозволити, наскільки. Дивимося далі.
Король кубків. Ой, дивіться, фігурні карти – це ж люди в вашому житті. Будуть і, і король кубків, і король пентаклів. А король кубків випав, тут друга карта була святкування, також кубки. І тут у нас кубки. Тут, можливо, король якийсь буде чоловік причетний до цього святкування. Можливо, ви там познайомитеся з таким чоловіком романтичним, бо кубки – це романтика, це ніжність. Якщо говорити про людей, ну, то в плюсі вони дуже романтичні, вони дуже ніжні, вони дуже чутливі. Ну, в мінусі це істерика, припадки, претензії. Ну, <laughs> не дозволяйте цим мінусам проявлятися. І тому, можливо, це для когось знайомство, так, з таким чоловіком. Тут у нас був король, тут у нас є король пентаклів, тут у нас є король кубків. Ну, дівчатка, можливо, це ваш партнер вже є. Але це також, коли ми приймаємо рішення серцем, не розумом прораховуємо. Ну, також у нас фінанси були, коли ми прораховуємо, але мається на увазі не логікою, ось, не логічно, а серцем, що я відчуваю, що я хочу. Можливо, це буде стосуватися от святкування, а можливо, це дороги, так? До чого у вас серце ближче, більше лежить. Далі дивимося. Наступна карта для вас, для близнючків. П'ятірка кубків. От, маєш тобі вже, насвяткувалися. П'ятірка кубків – це втрата, це розчарування, це, ну, тут у нас була третя карта поїздки. Можливо, це від чогось ви їдете. Залишаєте щось, еміграція, так? Переїзд, з'їжджаєте від батьків, міняєте локацію, міняєте квартиру, міняєте будинок. І це з таким болючим серцем, вас це пригнічує, що ви що ви там залишаєте. Печаль, жалоба, незадоволення, депресія, отака пригнічений стан. Тому що кубки – це наші емоції, а можливо, це от після святкування ось такого ви себе зле будете чути, так? Можливо, ви щось почуєте, що, ну, побачите, тому що це емоції. І ось щось вам не сподобається, і емоційно ось так вам буде, кішки шкребуть. А можливо, це чоловіки будуть для цього, до цього причетні. Тут все-таки в нас було два короля.
Щось пішло не так, не за планом, щось вам не сподобалося. І ось такий буде у вас такий стан пригніченості. Ну, дивимося далі. Далі в нас таро Долина міражів. Вже хоче розка... І вистрибнув, до речі, король, король Пентаклів. Ось Пентаклів король у нас вже був. Два рази король Пентаклів – це є чоловік стихії земля. Дорослий чоловік, телець, діва, козаріг. Буде причетний чи до святкування, чи до дороги, чи до розчарування. Вже дивіться самі, підставляйте. Але будьте уважні. Такий король з вами програється. Хто вас в вашому житті? Хто він вам? Можливо, це вже є ваш партнер, ваша половинка, це ваш батько, бо сорок п'ять плюс дорослий чоловік. Це керівник на роботі може бути, людина така, яка володіє коштами, має, забезпечений, можливо, це банкір, фінансист, людина, в якої будете просити кошти, людина, яка от має вплив на вас, ваш дідусь, ваш друг, ваш керівник. Ну, король Пентаклів однозначно буде в вашому житті. Другий раз випав. А вже до чого він буде причетний? Підставляйте. А можливо, пропозицію вам зробить, тому що в нас і святкування, є тут взагалі так, такі різнопланові карти, і святкування, і радість, і поїздка, і пригнічення, і щось піде не так. А можливо, це хтось буде тут щось чимось хвалитися, і тому вас буде пригнічувати, тому що я також так хочу. Ну, знову ж таки, на загал і все перерахувати неможливо. Слухайте своє, беріть свою інформацію. Карти багатогранні. І кожна карта, вона має настільки граней багато, а ще коли її поєднувати ще наступними картами, це взагалі мільйон комбінацій. Тому, тому навчіться підставляти кожен під свою ситуацію. Яким чином цей король Пентаклів програється? Далі беремо другу карту. Можливо, далі буде щось зрозуміле. <laughs> Щелепа відвисла від несподіванки, рот відкрила. Чистий аркуш. Можливо, цей король Пентаклів запропонує вам щось. А можливо, це ви від нього будете втікати. Ну, бо чистий аркуш, доля дає вам можливість. А як ви нею скористаєтеся? Помня, помнете і викинете не треба мені. Чи це ви ось тут працювали, працювали, доробляли, отримали кошти і ви спланували собі щось нове життя, нову поїздку? Чи це ви документи виробляли тут, на еміграцію, і ви, ви отримали дозвіл, і ви їдете, і тому святкуєте. Або пропозиція, і ви міняєте статус, будь-що. Що ви хочете, беріть фарби, які хочете, людей, які хочете, розмальовуйте, в який хочете колір. Нуль. Це початок. А як ви скористаєтеся тим початком? Куди ви? Це і радість, і от, можливо, печаль, тому що треба щось залишити. І у вас є такі карти, от що ж залишаю. Можливо, це дійсно переїзд, еміграція з, ціле, з сім'єю чи з дитиною. Ну, немає значення, чи самі. І оце так вам важко залишити. Ну, дивимося далі. Наступна, третя карта. Для вас, мої любі близнючки, король кубків. Другий король кубків. Ви подивіться, два рази випадали в нас. Тут у нас був король кубків, король пентаклів, і, і на долині міражів так само випав король кубків і король пентаклів. Ну, дівчатка, вибір у вас буде. Обирайте, з ким краще <laughs> в нову подорож, з королем, який має гроші, чи... але такий він консервативний, прагматичний, в нього все пораховано, все розкладено по поличках, чи романтичний, чи король кубків, який дуже ніжний, дуже романтичний, але може бути не таким ініціативним і не таким забезпеченим. <laughs> Обирайте, хто вам цей король кубків і з ким ви починаєте нове життя. Або взагалі, можливо, ви від них втікаєте, від тих королів, які вас вже задовбали. Давайте візьмемо тепер підказку від ангелів для закоханих. Ну, такі у вас емоції будуть. Бурхливий місяць буде. Весна, і все в вас так само розквітає, хочеться, душа хоче розгулятися, можливостей буде багато, чоловіків в вашому житті буде багато. І що нам ангели радять для близнючків? Що а, справжнє кохання, справжнє кохання, ось цей чоловік, який війде в ваше життя, чи це король кубків, чи це король... Е, Боже, кубків, так, кубків – це вода, риба, рак, скорпіон, чи це король землі, телець, діва, козиріг. Це справжнє кохання, це кохання всього вашого життя. Або ж ви вже маєте такого партнера, то він і є ваша половинка. Ось яке чудове послання.
Чого я вам бажаю, мої любі близнючки, щастя, радості, задоволення, успіху, прогресу, процвітання, ну і спокою, так, нам, щоб в нас не було біди, не було влучань, не було ракет. Тільки радість, задоволення. Маєте чистий аркуш, доля дає вам можливість, і використайте її так, як ви хочете, під себе, для себе, щоб потім не було на кого ображатися і кого звинувачувати. Живіть так, як комфортно вам, це ваше життя. Люблю вас, обіймаю, чекаю з нетерпінням на зворотній зв'язок від вас. Коментуйте, пишіть, розказуйте, да, можливо, що би ви хотіли побачити, що додати, які карти вам більше подобаються. Чекаю з нетерпінням на ваш, на ваші коментарі, на ваші поради, на ваші, вашу подяку. Люблю вас, обіймаю, ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, па-па!